Христос посеред нас. Продовжуємо, дорогі во Христі, брати і сестри, наші роздуми про благословення та прокляття. Священне Писання застерігає нас від проклять та спонукує нас до благословінь. І є ряд місць у Священному Писанні, які так і звучать прямим закликом: «Благословляйте». Важливо є розуміти, що це пов'язано із нашою мовою, із нашим спілкуванням. Минулого разу говорив про благо – це добре, словляйте – це слово, благе слово, добре слово. Зокрема, Господь Ісус Христос закликає нас благословляти навіть тих, хто нам заподіяв зло. Зокрема, в Євангелії від Матфея, п'ятий розділ, сорок четвертого вірша, Господь говорить такі слова: «Любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує». Тобто у цьому вірші ми знаходимо чітку вказівку про те, щоб благословляти навіть тих, хто нас проклинає. Тобто, благословляти – це означає бажати добра, промовляти добре слово до тих, хто до нас звертається злим словом. І, власне, оці місця Священного Писання, вони спонукують нас до роздумів, наскільки важливим є благословення в житті християнина. У посланні апостола Павла до Римлян, дванадцятий розділ, чотирнадцятим віршем читаємо: «Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте». Ще один заклик ми знаходимо чіткий до тих людей, які проклинають, щоб їх благословляти. Тобто не додавати вогню до вогню, а погашувати цю злобу добрим, благословляючим словом. Апостол Петро також у посланні до, у першому соборному посланні, він чітко говорить про те, наскільки важливим є благословення в житті людини, кажучи, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб і ви успадкували благословення. Бо хто хоче любити життя та бачити добрі дні, нехай здержить свого язика від лихого та уста свої від говорення підступу. Ухиляйся від злого та добре чини, шукай миру і женися за ним. Бо очі Господні до праведних, а вуха його до їхніх прохань. А Господнє лице проти тих, хто чинить лихе.
Це місце священного Писання також спонукує нас до того, щоб ми благословляли навіть тих, хто нас проклинає, добро чинили навіть тим, хто нам чинить лихе. І дуже важливий є ще той момент, що благословення виходить із наших уст. Апостол Яків у соборному посланні своєму порівнює уста людини із джерелом. Як із джерела може виходити чиста вода, так із уст людини має виходити благословення. Але якщо з уст людини виходить прокляття або якісь лайливі, непотрібні слова, то після уже не можуть виходити благословення. Зокрема, апостол Яків чітко про це говорить у третьому розділі свого соборного послання. Він говорить про уста і язик, кажучи, язиком ми благословляємо Бога і Отця, і ним проклинаємо людей, що сотворені на Божу подобу. І з тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб таке було. Хіба ж з одного отвору виходить вода солодка і гірка? Хіба може, браття мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече із солонця. Цими словами нас священне Писання спонукує до того, щоб ми свої уста стерегли від усякого непотрібного слова, щоб ми берегли себе від будь-якого прокляття, тим більше, якщо ми хочемо когось благословляти, щоб ми берегли себе від усякого лайливого чи якогось неправдивого слова, але щоб благословляли своїми устами, а не проклинали. І тому дуже важливо є в житті християнина про це пам'ятати, наскільки оце благословення і прокляття переплітаються в житті нашому. Наскільки важливим є берегти себе від усього непотрібного і в тому числі від прокляття. І наскільки важливо є благословляти тих, хто поруч з нами. Тому уста людини промовляють те, що на серці людини. Тому Господь і говорить, чим серце наповнене, те говорить уста. Що людина говорить? Це вияв стану її душі, це вияв стану серця людини. І дуже важливо, що якщо серце людини є чистим, то, відповідно, нічого нечистого людина промовити не може. Якщо серце людини є чисте, то звідти не вийде прокляття. Але через нечистоту сердечну, через злобу та ненависть, через інші пороки гріховні, часто людина вдається до таких слів, які несуть у собі прокляття.
І ось тому ми повинні просити Бога про те, щоб Він очистив наше серце. Згадаємо слова псалмопівця Давида, який промовляв: «Серце чисте створив мені Боже, і духа правди віднови внутрі моєму». Справді, той дух правди, Святий Дух, може перебувати в серці чистому. І для того, щоб наше серце було чистим, ми повинні каятися, перепрошувати Господа і просити Його, щоб Він очистив наші серця. Тому благословляйте, а не проклинайте. І хай Боже благословення буде завжди з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!